У Штатах і ЗМІ, і політики коментують скандал, який виник після різких слів Дональда Трампа щодо України. Прогнозів, оцінок, пропозицій чимало. Хтось закликає Київ і Вашингтон не конфліктувати, хтось оприлюднює заяви, більше схожі на погрози, ну або швидше застереження. Ну а сам американський президент каже, що угоду з Україною щодо рідкісноземельних металів він таки збирається укласти. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав усі заяви. Він наживо з Вашингтона. Дмитре, вітаю тебе. Який тон цих коментарів?
Льош, ну ти знаєш, що я намагаюся завжди приносити е, більше інформації, ніж в інформаційних агентствах чи там десь в газетах пишуть. Буквально перед ефіром говорив, таку маленьку зум розмову ми організували з провідними експертами, які працювали в Пентагоні, які консультували, зокрема, Сенатський комітет, комітет з міжнародних відносин. Одностайна думка абсолютно, яку я почув, е, припускають, що все, що зараз виникло, весь цей конфлікт, всі ці різкі заяви, всі ці твіти Трампа, вони якраз через угоду з Україною щодо корисних копалин, щодо рідкоземельних металів. Дійсно погоджуються мої співрозмовники, що дуже нагадує ситуацію, яка, пам'ятаєте, не так давно була з Канадою, коли у Трампа були вимоги до Канади щодо охорони кордону. Втім, про це не говорили прямо, натомість говорили про підвищення тарифів, говорили про початок торгівельної війни, були погрози, було навіть рішення ухвалено, і за буквально за лічені дні до того, як воно мало вступити в силу, Трюдо дійсно погодився на зміни, погодився на умови Сполучених Штатів і таким чином уникнув цієї торгівельної війни. Ну і ось, в принципі, ця стратегія, знаєте, таке абсолютне політичне дежавю, вона і мені, ну і, як виявилося, людям, з якими я говорив, дуже сильно нагадує те, що відбувається зараз, те, що відбувається зараз стосовно України. Трамп, в принципі, не каже про це відкрито, але натякає. Ну ось летів вчора ввечері, він повертався в Вашингтон, в літаку говорив з журналістами, сказав, цитата: «Думаю, що я зможу відродити цю угоду, або буде не надто весело». Це пряма цитата, пряма мова, ну, no comments, як кажуть, не буду коментувати. До цього у Майамі на інвестиційному форумі від Трампа також дуже чітко пролунало, буду цитувати. Українська влада два дні тому зірвала угоду, що базувалася на рідкоземельних металах та іншому. Ну і от абсолютне враження, що саме через цю угоду, закалькою того, що вже відбувалося, що вже, що вже ми бачили, закалькою, знаєте, цих нових стратегій команди Трампа і виникли всі ці різкі заяви, всі ці натяки. Хотів би помилятися, але дуже серйозне враження, що це якраз та сама схема, щоб отримати бажане. Бажане для Америки, бажане для команди Трампа. Маю пояснити, чому настільки бажане. Справа не тільки в бізнесі, не тільки в намаганні, щоб американський бізнес прийшов, але Трамп останніми днями, останнім, ну більше навіть, використовував цей аргумент, цю можливу майбутню угоду, як таке гасло для своїх виборців, коли він постійно або натякав, або прямо говорив, що ну я не Джо Байден, я не буду давати Україні гроші безоплатно, без повернення, але Америка отримає більше, ніж дала. Ну і зараз, якщо немає цієї угоди, чи не буде цієї угоди, Можна зрозуміти, що у нього виникає враження, що він позбавляється цього свого аргументу. Ну і знаєте, я тут не намагаюсь бути на чиємусь боці, це ну не моя функція. Для мене важливо з вами разом в прямому ефірі розібратися, ну а чого, чого зараз Трамп діє так, як він діє. І дуже хороші аргументи мені дала людина, яка працювала багато років у державному департаменті, буквально днями з професором Клірі. Ми говорили про внутрішні мотиви Трампа, Трампа не тільки як політика, скоріше як людини. І послухайте, цікава, слушна думка, будь ласка.
Well, Trump has a history as a, as a real estate businessman, as a promoter, and he's very transactional.
Трамп, що мав великий бізнес у нерухомості, завжди думає, а що я з цього матиму?
What does that mean? Well, this for that.
Він дуже меркантильний.
What do I get out of it?
Буває, що політиків мотивують цінності, світоглядні чи людські, а Трамп все оцінює з точки зору того, чи прибутковою є ця інвестиція.
The, some people might be motivated, other leaders, by values or other high-level, uh, high-level human values or international values.
Що це означає у випадку України?
I think Trump is motivated by, uh, by transactional uh, return on investment.
Він питатиме себе, а що із цього штатам? Бо Америка має бути на першому місці.
And what does that mean in the, in the, in the case of Ukraine?
Трамп переконаний, що союзники Америку просто використовують.
It's that he will be looking, what do we get out of it?
Глава Пентагону Хегсет про це відкрито сказав, розмовляючи із нашими партнерами.
America first. He is full of the notion that America has been burned by its allies, taken advantage of by its allies.
Америка відчуває, що її використали європейці.
You heard Mister Hegseth uh, in a recent speech just the other day say America feels like it's, you know, been taken advantage of by the Europeans, by speaking to our own allies.
Отже, Трамп тепер прагне щось отримувати натомість. Тобто Україна має врахувати той факт, що він налаштований робити у першу чергу те, що є для нього вигідним, а не те, що вважається у цій ситуації правильним.
So Trump is very conscious of that, and he wants to get something. So what does that mean for Ukraine?
Ну і дивіться, коли ми чуємо від експерта це слово про меркантильність, воно добре пояснює мотиви, коли ми розуміємо, що є певна така орієнтованість, сфокусованість на тому, що це не допомога, це інвестиції, ну, в логіці травма, Трампа, то ми розуміємо, що зараз опинилися в контактах, ну, просто з іншою командою, з іншою Америкою. Дуже часто враження, що це не про Україну або не тільки про Україну. Я повернусь до меседжів Трампа. В Майамі він виступав напередодні, сказав відкрито, що США витратили на підтримку України, тут цитата, бо не зміг перевірити, чи точна цифра, на двісті мільярдів більше, ніж Європа. Ну і натякає, що Україна має вже справу зараз не з тими Сполученими Штатами, ніж два місяці тому. Прозорий натяк, що буде добиватися, спробує добиватися свого різними методами. Дійсно, методи можуть бути різні, і вже зараз, наприклад, у Сполучених Штатах дуже активно порушується тема щодо аудиту всієї допомоги, яка надавалася Україну під час всього збройного конфлікту, під час всієї цієї війни. Трамп про це каже, сказав, я б хотів з'ясувати, де всі гроші, які ми спрямовували Україні. Ну і тут в Конгресі вже дуже активно підхопили конгресмени-республіканці, роблять це досить відкрито, іноді не вибирають слів, ну, кілька буквально прикладів, їх більше. Республіканець з Аризони Ілай Крейн пропонує спустити Доудж. Доудж – це відомство Маска, і він обігрує що, асоціацію, що спустити собак на всю допомогу, яку було надано Україні. Чи, наприклад, сенатор-республіканець Джош Хоулі пропонує аудиторську перевірку всієї допомоги, яку Україні надавали. Більше того, він хоче рішенням Сенату Призначити спеціальну людину, генерального інспектора, який би цим опікувався. Ну і так далі, і так далі. Частково це відповідає настроям республіканців, частково це відповідає настроям виборців цих конгресменів. Ну а з іншого боку, зрозуміло, ну і ще раз ми говорили з експертами, що це е, дійсно дуже схоже, дуже схоже, не можемо стверджувати, але дуже схоже на такий черговий засіб тиску. З цим більш-менш зрозуміло, ну хоча б з мотивацією. А ось щодо переговорів, щодо переговорів, теж багато припущень і багато версій. І я пропоную нам зараз, просто зараз, разом розібратися і з тим раундом, який вже відбувся в Саудівській Аравії, маю на увазі зустріч Рубіо і Лаврова, ну і з тим раундом, який ще може бути, може бути найближчим часом, якщо Трамп таки вирішить розмовляти із Путіним. Всі деталі просто зараз в сюжеті. Домовилися домовлятися далі. Коли держсекретар Рубіо після переговорів покидав Ер-Ріяд, наче й мить урочиста, але з контексту заяв і відповідей відчувалося, попри все багатослів'я коментарів, за підсумками розмови видно, що з першої зустрічі порозумітися дві делегації не змогли. Швидше заявили про початкові переговорні позиції. Якщо переслухати, Рубіо вкрай обережно добирав слова і перестраховувався, коли спілкувався з американською пресою у Ер-Ріяді.
Whether we can ultimately reach that outcome will obviously depend on every side in this conflict's willingness to, to agree to certain things.
Чи зможемо ми зрештою досягти результату? Очевидно, залежатиме від готовності кожної зі сторін погодитися на певні речі.
So um, I think it's important to have this meeting because we haven't really had much engagement with the Russians for almost three years.
Ми майже три роки не мали особливої взаємодії з росіянами, і це закладає основу для майбутніх розмов.
And uh, it sets the table for future conversations.
Що з цього вийде, залежатиме від сторін та їхньої готовності не лише взяти на себе зобов'язання, а й жити згідно з ними.
How that turns out will be up to the parties and their willingness not just to make commitments, but to live by them. Uh, that'll be tested in the weeks to come.
Це побачимо найближчими тижнями.
But, uh, but I can tell you again, as I reiterate,
Ну, погодьтеся, звучить максимально обережно. Контакти продовжують. І у тому ж форматі п'ятірки переговорників, і у ширшому контактні групи зараз створюють у Вашингтоні і Москві. І коли у журналістів президентського пула виникло логічне запитання вже до Трампа, чи він вірить, що Москва не обдурить,
Чи вірите ви, що росіяни сумлінно вестимуть переговори в майбутньому?
то чуємо.
Так, я думаю, що росіяни хочуть, щоб війна закінчилася, і я хочу, справді хочу. Але я вважаю, що у них трохи є козирів, бо вони захопили велику територію.
Як зробити, щоб в якийсь момент Москві не захотілося ще більше території? Механізмів наразі немає. Так, Трамп обмовився пресі, що не проти розміщення іноземного контингенту в Україні, але за якою формулою? Свіжа The Telegraph написала, що прем'єр Стармер, а наступного тижня він, вірогідно, разом з Макроном буде у Білому домі, представить Трампу британсько-французький план. Розгортання тридцяти тисяч європейських солдатів в Україні для забезпечення припинення вогню. Війська не тільки на лінії розділення, а й у великих містах, морських портах, на важливих об'єктах інфраструктури, зокрема енергетичних. Від Штатів Лондон і Париж начебто проситимуть розмістити американські винищувачі та ракети у Східній Європі, аби відреагувати, якщо Росія порушить перемир'я. І це миттєво розлетілося у новинах.
Просить США надати запобіжники, щоб не дати Росії здійснити нове вторгнення в Україну, і назвав це викликом для цілого покоління.
Paris tonight, calling for the U S to provide a backstop to prevent Russia invading Ukraine again. He also called Ukraine a generational challenge.
Звучить, погодьтеся, красиво, втім, експерти скептичні щодо того, а чи погодиться Путін на європейську місію. Буксування перемовин Трамп допустити не може, це його репутація на кону.
Росія таким чином намагається повернутися на світову арену. І це країна, яка здійснила напад, яка перебуває під санкціями. Жодного визнання провини, жодних обіцянок змінитися. А ми із ними відновлюємо дипломатичний діалог. Штати йдуть на поступки, а Росія жодних поступок не робить. Тобто США демонструють слабкість, коли погоджуються на такі перемови.
Трампу потрібні гучні заголовки. Він уже і про можливе перезавантаження з Китаєм каже, і про інші стратегічні зміни. Тому питання зараз, а чи дочекається він реальних результатів групи Рубіо-Лаврова? Поки цілком можливо, що полетить до Саудівської Аравії лише за красивою картинкою.
Коли вирішується майбутнє України, вона має повне право бути за столом переговорів, особливо якщо врахувати всі втрати, які Україна має через розв'язану Путіним війну. Кремль розуміє, що Україна і Захід, включно з Європою та Штатами, дуже сильні разом. І що він зараз робить, так це намагається всіх нас розділити.
Загроза ще й в тому, що Москва може використати ці переговори і на рівні Лаврова Рубіо, ймовірно, Путіна з Трампом, щоб прорвати міжнародну ізоляцію, знову з'явитися на міжнародній арені, а потім так і не домовитися про мир. В інтерв'ю ен бі сі на умовах анонімності це припустило одразу кілька представників американських розвідувальних структур. Мовляв, у нас жодних розвідданих, жодного підтвердження, що Путін насправді зацікавлений у мирній угоді. Можна уявити рівень відчаю цих людей, якщо їх настільки не чують на горі, що вони змушені зливати інформацію пресі. Але процес, як то кажуть, пішов, саміт, напевно, буде. Як продовжаться і консультації між Вашингтоном і Москвою, навіть попри всі застереження і всю критику. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.